В гостях у лісових друзів. Вітаю вас, мої дорогенькі хлопчики і дівчатка. Сьогодні запрошую разом з нашими лісовими друзями вивчити склад числа дев'ять. Давайте спочатку пригадаємо склад числа вісім. Число вісім складається з двох менших чисел один і сім, два і шість, три і п'ять, чотири і чотири, п'ять і три, шість і два або сім і один. Друзі, подивіться на цей малюнок. Скільки лелек прилетіло на галявину? Друзі, подивіться уважно на цю картинку. Скільки качок прилетіло на галявину? А скільки шпаків? А разом скільки було пташок? З яких двох менших чисел утворилося число дев'ять? Подивіться на цю картинку. Скільки лелек прилетіло? А скільки качок? А скільки разом було пташок? З яких двох менших чисел утворилось число дев'ять? Слідуюча картинка. Дітки, погляньте, будь ласка, скільки лебедів прилетіло? А скільки дятлів? А скільки всього було пташок? З яких двох менших чисел утворилося число дев'ять?
Подивіться на цю картинку. Скільки шпаків прилетіло? А скільки лелек? А скільки всього пташок? З яких двох менших чисел утворилося число дев'ять? Продовжуємо, друзі, далі. Подивіться на цю картинку. Скільки качок прилетіло? А скільки лебедів? А скільки всього пташок? З яких двох менших чисел утворилось число дев'ять? Подивіться уважно на цю картинку. Скільки шпачок прилетіло на галявину? А скільки лелек? А скільки всього було пташок? З яких двох менших чисел утворилося число дев'ять? Наступна картинка. Друзі, погляньте уважно, скільки лебедів прилетіло. А скільки дятлів? А скільки всього було пташок? З яких двох менших чисел утворилося число дев'ять? І остання картинка. Скільки диких качок прилетіло? А скільки лелек? А скільки всього пташок було? З яких двох менших чисел утворилося число дев'ять? А зараз пропоную повторити склад числа дев'ять. Число дев'ять складається з двох менших чисел один і вісім, два і сім, три і шість, чотири і п'ять, п'ять і чотири, шість і три, сім і два або вісім і один.
Малята, сьогодні ми з вами вивчили склад числа дев'ять. І я сподіваюся, що ви добре його запам'ятали. Доброго дня, пані сова! Доброго дня! Доброго дня, звірята! Пані сова, ви так цікаво все розповідаєте. Ми сьогодні з білочкою гуляли в лісі і, і знайшли якісь незрозумілі позначки. Допоможи нам розібратися. Ну, звичайно, ми зараз всі разом розберемося. Друзі, це математичні знаки. Це знак плюс. Він ставиться тоді, коли треба цифру до цифри додати. Це знак мінус. Це коли від цифри треба відняти іншу цифру. А це знак дорівнює. Подивіться уважно на цю картинку. Скільки качок було на галявині? А скільки качок прилетіло? А скільки качок було всього? А давайте спробуємо розставити знаки. Друзі, і ми з вами отримали приклад на додавання. Слідуча картинка. Погляньте, скільки лелек було на галявині. А скільки прилетіло? А скільки всього лелек було? Давайте розставимо знаки.
Ми з вами отримали приклад на додавання. Продовжуємо. Погляньте уважно на цю картинку. Скільки білочок було на галявині? А скільки білочок перебралося на дерево? Скільки білочок залишилося? Давайте спробуємо розставити знаки. Ми з вами отримали приклад на віднімання. І остання картинка, малята. Скільки лисенят було на галявині? Скільки лисенят ушло з галявини? Скільки залишилося? Давайте спробуємо розставити знаки. Ми з вами отримали приклад на віднімання. Друзі, ми сподіваємося з звірятками, що вам сподобалася сьогоднішня зустріч. І ви багато чого узнали, склад числа, знаки математичні та вміння складати приклади. Ми з нетерпінням будемо чекати наступної зустрічі. До побачення, до побачення, до побачення! Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!